Башар називає синхронності маяками або компасом вашої душі. Якщо зануритися глибше, то це не лише збіг чи знак, а ціла система навігації, за якою можна жити у повному резонансі з собою та Всесвітом. Глибинне розуміння синхронностей за Башаром один. Всесвіт як дзеркало. Реальність не є зовнішньою від вас, це відображення вашого стану свідомості. Подія чи знак трапляється не для вас, а через вас, як відповідь на вашу частоту. Коли ви бачите повторювані числа тисяча сто одинадцять, двісті двадцять два, триста тридцять три або зустрічаєте саме ту людину, якої потребували, це дзеркальне підтвердження вашої внутрішньої енергії. два. Принцип шляху найменшого опору. Башар каже, що синхронності складають перед вами оптимальний маршрут. Якщо уявити життя як лабіринт, то синхронності – це стрілки, які завжди ведуть найкоротшим шляхом до вашої цілі. Але цей шлях може виглядати нелінійним для розуму, іноді ви потрапляєте в ситуації, які здаються дивними чи випадковими, але вони – необхідні вузли у вашій траєкторії. три. Алгоритм дії. Башар пропонує просту формулу один. Слідуй своїй найвищій радості, роби те, що найбільше відгукується в моменті. два. Дій по максимуму з тим, що маєш. три. Не очікуй результату, Всесвіт сам покаже наступний крок. чотири. Довіряй синхронностям, які виникають. Таким чином ви активуєте ланцюгову реакцію, де одна синхронність веде до іншої, і реальність починає складатися сама. чотири. Негативні синхронності. Якщо трапляється щось погане, Башар пояснює, це теж синхронність, просто вона вказує на вашу обмежуючу віру чи страх. Завдання – не втекти, а побачити, що саме ви транслюєте. Як тільки віра змінюється, змінюється і дзеркало реальності. п'ять. Синхронність як портал. Башар вважає, що синхронності – це не просто підказки, а портали у багатовимірність. Вони показують, що ви виходите за межі лінійного часу, бо події складаються у мережу значень, а не у випадковий хаос. Це спосіб, яким ми відчуваємо свою справжню сутність поза часом і простором. Практика для глибшого відчуття синхронностей. один. Щоденник синхронностей. Записуй усі збіги, навіть дрібні. Через тиждень побачиш малюнок. два. Запитуй себе, що у мені притягнуло цю подію. три. Медитація на довіру. Уявляй своє життя як річку, а синхронності як камінці, по яких ти переступаєш без страху.